Відкривати цю тему, яку ми вже частково анонсували, йдеться про доньку Путіна, позашлюбну доньку. Ймовірно, кажуть, що Єлизавета, вона ж Луїза Розова, живе в Парижі. Там вона працює асистенткою менеджера паризьких художніх галерей, де відбуваються виставки російських і українських антивоєнних художників. Саме про таке в Фейсбук написала російська письменниця Настя Родіонова. Вона зазначила, що не вважає можливим замовчувати цю інформацію, адже більшість знайомих її художників, які виставлялися на цих майданчиках, не здогадувалися насправді, з ким вони мають справу.
Отже, перша згадка про дорослу позашлюбну доньку Путіна у російських ЗМІ з'явилася 4 роки тому. Журналісти-розслідувачі видання «Проект» зацікавилися однією із найбагатших жінок Росії Світланою Кривоногих. У розслідуванні її називали «знайома Путіна». Колишня пітерська прибиральниця Світлана Кривоногих нині мільярдерка, власниця яхт та гірськолижних курортів, акціонерка Банка Росії. У 23-му уряд Великої Британії вніс її у санкційний список. Коли ж знайшли у соціальних мережах сторінку її доньки, то виникли припущення, що вона була не просто знайомою російського диктатора.
Ну і директор асоціації, де працює таємна донька Путіна, Дмитро Долінський, підтвердив, що в галереї дійсно працює Єлизавета Руднова, і додав, що не питає людей про їхній родовід. Долінський розповів, що він найняв Руднову в жовтні 24-го року, і, за його словами, діти не відповідають за вчинки батьків. Також він зазначив, що Єлизавета вже кілька років не живе в Росії, в жодного з художників не було підстав підозрювати, що вона, цитую, якось топить за політику російської держави або війну.
Олександр.